Всім привіт, мене звати Аня, я читаю багато книг, в перервах знімаю про це відеоогляди, і сьогодні у мене буде давно забута рубрика «Суб'єктивно про книжки». Це той кейс, коли я швиряюсь книжками. На жаль, сьогодні такого прям книгокидання не буде, бо книгу я читала електронно, але повірте мені, був би у мене тут паперовий екземпляр, він би вже би тут літав, егей. Бо мені є що розповісти про цю книгу. Книга просто гівненна. Мова йде про книжку «Небажаний гість» Шарі Лапена. Така, до речі, дивна назва автора, але розповім вам про те, чому я взялася за цю книгу. Все почалося декілька років тому. Я знайшла іншу книгу цього автора, електронну. Я колись читала з допомогою додатку Google книги. І бувають такі моменти, коли ти там десь їдеш і немає біля себе жодної електронки, так, я що роблю? Я заходила в Google книжки і брала ознайомчий фрагмент. Якщо мені подобалось, я книгу потім купувала і продовжувала читати. І так трапилось з книжкою «Подружжя по сусідству». Ну, майже так. Я взяла ознайомчий фрагмент, прочитала, поїздка закінчилась, я там пішла собі по справам і все. Я пам'ятала, що мені сподобалось. А там яка затравочка? Там історія про подружжя, у яких є мала дитина. Я не пам'ятаю, скільки там тій дитині, але пам'ятаю, що мало років. Вони її поклали спати, включили радіоняню і пішли собі до друзів там тусити. І коли вночі повернулась, дитини вже не було. Ну, таке, знаєте, <laughs> відповідальне батьківство, як воно є. Це все, що я прочитала, і я би дочитала далі. Але коли я згадала про цю історію, вже електронки не було в доступі, так розумію, що закінчилися авторські права, шукати в папері ту книжку, ну, не так сильно вона мене захопила, щоб я прям уже, не знаю, провела детективне розслідування, знайшла ту книжку десь на барахолках і читала. Просто мені здалося, що цікава історія. І от, значить, знов я хочу собі знайти щось класне почитати, бачу цього автора книжку «Небажаний гість». Ну, думаю, чому б і ні? Чому б не взятися її почитати? З іншої сторони, у мене є таке, знаєте, незакритий гештальт щодо цього автора. І я взяла цю книгу. По-перше, я не знаю, як вас, а мене вже закумарив троп 10 негритят. Правда. Ну, посудіть самі. По-перше, 10 негритят. Така, знаєте, класична історія, де всі в закритому просторі мруть як мухи. Один між одним толком не знайомі, мруть як мухи. Чого ж воно так? По-друге, от нещодавно був класний фільм «Скляна цибуля». Той самий кейс. Мруть як мухи. Далі, я на Нетфліксі нещодавно, це вже моя якась історія, так що все в мене навколо це 10 негритят. Дивилась фільм «Сім жінок і вбивство». Що ви думаєте? Мруть як мухи в закритому просторі. І от, небажаний гість. Готельчик, десь там, Бог зна де, заметіль.
Туди наїжджають різні-різні люди. І тут заметіль, замило дороги, снігопад страшенний, електрику порвало. В одному готелі є, власне, власники того готелю, є різні пари, які хоч, і щасливі, і нещасливі, давно в шлюбі, це розводитись планують, тільки планують одружитися, якісь пошукачі пригод, письменниця, ну, коротше, повний такий суповий набір з усіх. І вроді би нічого, як вони починають вмерти, як мухи. Класичний троп 10 негритят. Хоч би щось, ну, знаєте, типу, дуже-дуже просто замкнути людей в одному просторі, давши заметіль і вимкнути електрику. Ну, це така, знаєте, прям супер банальна банальщина. Ну, прям супер банальна банальщина. По-перше. По-друге, дуже-дуже довго. Героїв дуже багато. І дуже довго у нас, ну, типу, зазвичай в детективах, в таких історіях, хтось бере на себе роль, ну, детектива. Або хоча б щось відбувається, що ти розумієш, що, ну, буде якась розв'язка. Типу, ти знатимеш, хто вбивця. А тут дуже довго багато-багато героїв, всі що там бігають, суетяться, знаєте, мені нравиться, як воно горить, всі
Ну, мені подобається, як воно горить.
щось бігають, отаке вот там відбувається. Ми скачемо з голови в голову, з голови в голову, до того, до того, до сього. Таке щось намішане, що просто капець. Якісь історії ні до чого. І тут зараз будуть спойлери, будьте готові до цього. Тобто, якщо ви хотіли почитати цю книжку і скласти свою думку, тут вимикайте. Моя точка зору, що книга гівно, почитаєте, вернете до цього ролика, до цього моменту, обсудимо далі. До прикладу, от вбивство, так? Всі налякані, зрозуміло, же ж, сидять в фоє, обговорюють, що ж то сталося. Як тут ні з того, ні з сього хтось вирішує поговорити на тему того, що у тебе були секрети, у мене були секрети. Не зрозуміло, з чого та тема виникла, бо люди між собою не знайомі. Тобто от просто так. І тут один з них таки каже, ой, та, в мене там був секрет, в мене був брат втопився. До чого мені твій брат? Що мені з тим робити? Всі такі, ти точно збрехав, ти щось не договорив, щось в тій історії не так. Та навіть якщо в тій історії щось не так, до чого вона? Далі у нас той брат виплив, ну, не в сенсі <laughs> втопився і виплив, а в сенсі, що, типу, нам дадуть зрозуміти, чому про того брата сказали. І зрозуміло, що тим братом нам хотіли підсвітити якісь характеристики того героя. Але так, ну, вляпати того брата в той текст, ну, знаєте, як, типу, як якась клякса. От є зошит, і в ньому клякса. Тобто абсолютно нелогічно, безсенсово, ні з того, ні з сього. Знаєте, як рояль в кущах. Отак там був той брат. І таких роялів в кущах в тому тексті дуже багато. Тобто там багато речей, які для нас, ну, просто є аби були. До прикладу, З'являються нарешті поліцейські, десь в останні 20% книжки, які от тако за 3 секунди все розрулять, і так розрулять, що, типу, бабця Ванга там з ними працює. Так от, вони допитують менеджера цього готелю, чи часом нікого тут не було іншого. І він таки каже: відчуваю, що нікого іншого не було. От прям зуб даю. І поліцейський такий: а ну ладно, добре, нікого іншого не було, так і запишемо. Рівень аргументації просто отака от. І далі, коли, ну, я буду спойлерити, але ж не дуже, самі зрозумієте, коли, ну, вже зрозуміло, хто вбивця, рівень, типу, пояснення, чого це він, ну, такий самий приблизно, як і рівень аргументації, що носом чую, нікого лишнього тут нема. Ну, тобто, отаке. Тобто, я не відчула, по-перше, якогось такого, знаєте, прям віри тій історії. Не відчула, бо таких історій дуже багато. Знаєте, як анекдот, який починається з того, як там заходять в бар. Так? Так само і тут. Детектив, який починається з того, що всі люди опинилися в закритій території і почали вмирати. Класична історія. По-перше. По-друге, притягнуті за вуха сюжетні лінії. Я не повірила мотиву вбивці от взагалі. Тобто я не впевнена, що той мотив достатній для того, аби зробити вбивство. Я не повірила іншим героям, бо вони були якісь пластикові, їх було дуже багато. Я поки в'їхала, хто є хто. Тобто, знаєте, деколи є певні якісь визначальні речі, де ти розумієш, там, що це за люди, що вони роблять. А тут просто там 10, ну, умовно 10, я нарахувала, людей, яких ти вирізняєш просто іменами. Хто вбивця? Неясно. Звісно, в багатьох детективах так само. От, до прикладу, вбивство в Східному експресі, теж, до речі, той самий троп, так, вони всі закриті в одному поїзді. Здавалось би, теж купа героїв. Неясно, що до чого. Але там є хоча б, ну, знаєте, такий прям Пуаро заходить, і тобі вже все одно, хто там ще є. Ти просто думаєш, зараз той чолов'яга все розв'яже, зараз все буде на своїх місцях. І потім, як все гарно склалося в таку гарну картинку, без лишніх якихось там, ну, шероховатостей. Тут взагалі не так. Була купа незрозуміло чого, зв'язали в купу ще більш незрозуміло чого. Що я можу сказати? Мені не сподобалось от просто абсолютно нічого. Давайте будемо підсумовувати мій весь цей hate speech. По-перше, мені не сподобалось те, як це написано. Бо авторка нас ганяла, чи автор Шарі Лапена, треба, до речі, погуглити, така, тільки що була неповага до автора. Простіте мене, пожалуйста. Так от, По-перше, автор нас ганяє з голови в голову. От просто абзац про одного, абзац про іншого, абзац про третє. І оце ганяння з голови в голову, воно, ну, не сподобалось мені. І я забувала, де я є, в чиїй я голові, про що я думаю, ну, то таке от. По-перше. По-друге, оцей сам троп 10 негритят, отут от сидить. Ну, я про це з самого початку сказала, можна по-різному обіграти. Можливо, просто я перенаситилась ним, можливо, що, не знаю, просто мені не сподобалось. Окрім того, багато лишнього і багато несказаного. Тобто автор нас між тими ганяннями в голову в голову показує якісь штуки, які, ну, не мають жодного сенсу. Наприклад, там був льодяниковий будиночок, такий бар з льоду зроблений, вони щось де йшли. Чого туди йшли? Неясно. Тобто, ну, типу, який був мотив? Ти або все маєш, ну, якусь логіку, або, типу, ну, це зараз для чого було? Якщо треба було виморати там 3 сторінки в книжці, то краще б дав трошки більше аргументації про вбивство, аніж оце от. Або там була письменниця, а це був просто мій улюблений кадрик. Письменниця про щось писала, письменницю задусили бідаку. І всі давай. Це тому, що вона там, вона точно писала про того. Ні, вона писала про того, а вона знала про те. Слухайте, ви стільки разів, автор, стільки разів нам наголошував, що в неї там ноутбук на останніх там іздиханні, скоро вмре, ну ще не вмер. Що на тому ноутбуці зовсім трошечки заряду, зовсім трошечки, нас пів книжки про той ноутбук мордували, скільки там заряду. Ну, приведи ти когось до того ноутбука. Хай хтось подивиться, про що писала та письменниця. Ну, нащо потім ще там 15 сторінок здогадуватись, не до останнього думали про те, що ту письменницю вбили, бо вона писала про вбивцю. Якщо ви так думали, візьміть ноутбук і подивіться. Або вже додай автор тої фрази, що там якийсь умовний Джек сходив до того ноутбука, побачив, що він розряджений, і ніхто не може дізнатися, про що та письменниця писала. Ну, тобто, отакі от якісь нелогічні нелогічності, і ти думаєш, боже ти мій, окей, добре, там на 10 людей могло бути 5 тупих. Ну, але троє розумних мало бути, або хоча б одне щось розумне мало би там бути серед тої всієї компанії. Коротше, отаке от. З однієї сторони, потім, коли там ти вже розумієш, хто вбивця, ти розумієш, для чого то все було. Ну, як розумієш? Типу, ти розумієш, що автор тебе туди вів. Але з іншої сторони, ну, це було вже too much. От прям супер-супер наївно too much. Я з однієї сторони, повернусь до початку ролика, хотіла би почитати її книжку, його книжку «Подружжя по сусідству», тому що там класна затравка. Але з іншої сторони, якщо там таке саме, То ну його. <laughs> Ну, бо це, типу, не альо, це не хороша книжка, це не хороший детектив. Знаєте, дуже часто я хейчу саме такий жанр. Бо це найлегше чтиво, яке найлегше запороти. От. Тут, небажаному гості. А назва, ви думаєте, до чого тут назва? А й до чого, бо немає ніякого небажаного гостя. Ну, тобто, типу, отак. Тому така от історія, отака от книжка, отак вона мені не сподобалась. Розкажіть, що невдалого читали ви. Що робите з такими книгами? Тому що я вже зсередини розуміла, що все буде йти от в рубрику «Суб'єктивно про книжки». Що я буду просто стати перед камерою і її хейтити. Ось така от історія. А що робите ви з книжками, які вам не сподобались, дочитуєте чи ні? Розповідаєте про це потім людям чи ні? Було б цікаво дізнатися. А я, на щастя, закінчую цей свій hate speech і йду почитаю щось хороше. До зустрічі з вами наступної п'ятниці.